Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Сьогодні у нас колекція в наявності, а також розпродаж. Великий розпродаж на цю колекцію. Умови описані в описі під цим відео. Нагадую вам, що в цьому відео вказані ціни без знижок. Якщо бажаєте отримати знижку мінус 30%, то при купівлі двох речей ви її отримаєте автоматично. Тобто при купівлі двох суконь або двох костюмів, будь-яких двох виробів з цієї колекції. Будь ласочка, надсилайте мені у Viber скріншотик бажаної речі. Я вам всім бажаю приємного перегляду. Номер Viber вказаний в описі під цим відео.
Дуже приємний до тіла і взагалі класний комплект кольору кемел. Тканина схожа на вельвет, але насправді це такий дуже ніжний, м'який трикотаж, він абсолютно не колючий, не буде давати катишок, дуже-дуже якісний. Роздивляємось. Комплект складається з джемперу або ж світшоту. Тут висока широка горловинка, можна підвернути два рази, але мені здається, що так вона виглядає досить таки красиво. Подовжений рукав на високому манжетику, штани прямого крою, як палаццо, тому що вони лягають зверху на взуття. Є кишені, висока посадочка і резиночка на талії надзвичайно зручна. Комплект можна носити як разом, так і міксувати. Колір цей кемел, він є універсальним і базовим, підходить абсолютно усім, і його гарно доповнювати абсолютно будь-якими кольорами, будь то світлими чи темними. Ціна цього комплекту 1499 гривень. Дуже теплий та затишний комплект. Він складається із джемпера, джемпер з пухом кролика, і до нього підібрана трьохнитка турецька на густому флісі. Ось така дуже якісна. І цей комплект, звісно, що продається разом. Складається із джемпера та із ось таких штанців прямого покрою. Вони мають вигляд як палаццо із такими защипами, як імітація стрілок. Є досить такі глибокі кишені, пояс еластичний, всередину вставлена шнурівка для фіксації. Дуже теплий та затишний комплектик, надзвичайно стильний, няшний, дуже якісні тканинки, які будуть вас радувати. Ну і, звісно, що яскравий класний колір. Ціна цього комплекту 1659 гривень.
Затишна та комфортна сукня може бути як повсякденною, так і святковою. Вона досить таки красивого кольору, такого цегляного або ж рудого в горошки або ж в кружечки. Кружечки різнокольорові. Сукня широкого крою оверсайз, завужена донизу, в комплекті є тоненький пасок, шнурівка. Довжина міді за коліно. Є шнурівки, які можна зав'язувати по бокам, вони носять декоративний характер, їх не треба стягувати, це ось такий декор. Так? Сукня має подовжений рукав, підійде дівчатам також на середній і на високий зріст. Ось такий вигляд має сукенка з поясу. Тканина дуже приємна до тіла, м'якенька, гладенька. І, звичайно, що така сукня може бути як туніка, і зі спортивним взуттям, в принципі, з будь-яким. Також цю шнурівку можна використовувати як додатковий аксесуар або ж як декор. Ціна цієї сукні 799 гривень. Стильний та дуже теплий комплект оверсайз, джемпер широкого крою і спідничка з розрізами. Речі виконані з дуже теплої ангори в смужку чорно-червоної. Рукав довгий, але, як на мій погляд, класно виглядає, коли отак от підтягуєш його, щоб здавалося, що об'єму на светрі ще більше. Роздивляємось речі. Можна надягати зі спортивним взуттям, ось як в мене зимові кросівки. Так, це можуть бути і чоботи, і якісь на каблуці, звісно, що чобітки. Також ви можете поєднувати спідницю з якоюсь блузою, тобто носити речі окремо. Ціна цього комплекту 699 гривень. Дуже стильна сукня оверсайз або стиль спорт-шик. Оверсайз, бо вона дуже широка, є бокові кишені та повноцінний каптур або ж капюшон. Внизу сукенка затягується на коліски, можна також розправити, якось по-іншому зав'язати, або взагалі не використовувати шнурівку. Але з нею плаття виглядає досить таки незвично. Не обов'язково носити зі спортивним взуттям, це можуть бути навіть якісь грубі чоботи на підборах. Також це плаття може бути як туніка, тобто ви можете не з колготами носити, а з джинсами і з чим забажаєте. Довжини рукава вистачає на більш високий зріст, каптур дуже зручний, якщо ви не любите одягати, наприклад, шапки або шалик, просто накинути зверху пуховик і бігти по своїх справах. Ціна цього плаття 989 гривень. Тканина, забула сказати, дуже якісна, тепла, це ангора, ось такі от мілку смужку або ж мілкий рубчик.
Так, ну що ж, почну я з козирів, з яскравої речі. Це насправді комплект, будемо зараз розглядати його дуже детально. Він досить таки незвичний, він комфортний, він теплий, зимовий, а також, можливо, на ранню весну підійде, тому що весна може бути прохолодною, щоб вам було досить таки комфортно. Отже, світшот або ж кофтина досить цікава, тут є кишеня, зверніть увагу. Нормальна довжина рукава і нормальна довжина самої кофтини, є скруглення. Також ось тут можна розв'язати, зробити її більш широкою або навпаки можна зробити більш приталеною саме цю кофтину. Тканина натуральна, трьохнитка турецька на густому ось такому білому флісі. Тобто речі досить такі теплі та комфортні. Штани палаццо, палаццо панталоне, якщо говорити італійською, мають високу посадку, зручні кишені та досить таки гарну довжину. Всередині в поясі є шнурівка для додаткової фіксації. В цих речах зручно як ходити, так і стояти. Ви можете змінювати за бажанням верх або низ, тобто носити ці речі окремо. Ціна цього комплекту 1789 гривень. Та ж сама тканина, принт в стилі графіті або графіті, тільки більш класичне виконання, як звичайний спортивний комплект. Поєднання тканини та якісного каш-корсе. Роздивляємось. Тут ми маємо світшот, самий звичайний, і маємо самі звичайні джогери, так, з високими кишенями, з високою посадкою, з кишенями та з манжетною резиночкою внизу. Ціна цього комплекта 1689 гривень. Надзвичайно зручний та яскравий комплект синього кольору, синього яскравого поєднання кофтини та штанів палаццо. Цей комплект вже більш весняний, але якщо взимку дуже хочеться, то можна під ці штани надягати колготи. Отже, кофтина виконана із трикотажного натурального полотна, воно досить така цікава фактура в хвильку, рукавчик має 3 четверті і кофтина у нас подовжена, як туніка. Штани палаццо зі стрілочками з костюмованої тканини, вони ось такого широкого прямого крою, ось така посадка, є шнурівка для додаткової фіксації. Також, якщо, наприклад, дуже хочеться, то можна кофтину заправити всередину і вигляд буде мати ось такий у вас.
Так, і поєднувати можна речі, робити різне комбінування. Досить такі зручні, костюмована ця тканина, вона не тонка, тобто вона нормальної товщини. Я маю на увазі, що вона не літня. Так само і ця кофтина, вона не суперлітня, от якраз на весну. Поєднання може бути як з класичним взуттям, так і з більш спортивним, з різними речами. Ціна цього комплекту 859 гривень. Зручний повсякденний комплект в стилі Color Block – це мікс багатьох кольорів. В даному випадку тут 4 кольори. Світшотик такий вкорочений або кроп-топ з рукавом 3 четверті, насправді рукав подовжений, але щоб він мав ось такий вигляд більш об'ємний, ми його робимо, трішки підтягуємо по руці. Так, поєднання якісних тканин, тканини тут натуральні, не будуть давати катишок, досить якісні. І джогери ось такими вставочками. Комплектик більш повсякденний, прогулянковий, може бути як спортивним або для йоги, надзвичайно зручний. Ціна цього комплектику 859 гривень. Друзі, цей комплект для тих, хто цінує ексклюзив, незвичність і хто хоче більше привертати уваги, ну, хто любить ексклюзивні речі. Отже, комплект складається із кроп-топу або світшоту та із штанів палаццо. Роздивляємось, дуже якісні тканини насправді, поєднання бускового та блакитного в основному, штани широкого крою палаццо із лампасами блакитними, є кишені, дуже красива та незвична тканина з такою цікавою фактурою. І світшот виконаний з термотканини, ось такого широкого крою оверсайз, і також декорований стрічками, висока горловинка гольф. Можна, до речі, робити ось так рукавчик, начебто як 3 четверті. Ціна цього комплекту 1089 гривень. Цікавий комплект в стилі Color Block, поєднання зеленого хакі та білого. Роздивляємося вироби, поєднання тканин джерсі. Тут у нас більш таке товсте джерсі та трьохнитка турецька на флісі. Так, штани сігаретте або ж сігари, можна ще їх назвати просто класичними ось такими штанцями. Вони можуть бути як спортивні, так і більш класичні, висока посадочка, є кишені та застрочені защіпи. Якщо не з світшотом надягати, а окремо, то вони матимуть більш класичний вигляд. Світшот подовжений, його, до речі, можете надягати ось таким чином, якщо любите більш вкорочені речі, та підтягувати рукав.
Тут досить таки широка горловина з хомутиком і має гарний вигляд. Тканини ці надзвичайно приємні до тіла, якісні. Ціна цього комплектику 899 гривень. Дуже незвичний та класнючий комплектик. Складається він із штанів палаццо та кофтини або ж туніки з ось таким цікавезним запахом та декоративним елементом. Роздивляємося спочатку здалека. Штани з високою посадочкою, мають кишені, дуже гарна довжина, я на підборах, і вони широкі. Значить, штани виконані із трикотажу такого щільного жакардового. Кофтина – це поєднання віскози та ангори. Вона досить таки тепленька, але костюм підійде також і на весну. Тепленька, але вона не товста. Роздивляємося ближче деталі. Цікава горловинка, тут ось така цікава бахрома. Комплект має асиметрію, також його можна носити в декількох варіантах. Ось так, наприклад, зав'язувати. Так, ось таким чином. Або ви можете оцей декоративний елемент зав'язати на спинці позаду. Кофтина має нормальну довжину рукава, як і штани, тому підійде навіть для високого зросту. Ціна цього комплекту 1189 гривень. Комплект весняний кольору моко, він виконаний з такої більш тонкої ангори, але якщо дуже хочеться, можна носити і взимку. Значить, ми маємо ось таку туніку на запах, розправляємо цей запах. Можна також тим, хто годує грудьми дитинку. Туніка має спереду більш подовження, позаду злегка прикриває сіднички. Так? Штани палаццо. Розкажу трошечки за кофтинку, ми її можемо носити як так, ось просто, так і заправляємо один кутик сюди, робимо невеличкий напуск та отримуємо кофтинку більш такого цікавішого покрою. Так? Також можна цю сторону заправляти теж в штанці, в пояс штанів. Штани палаццо прямого покрою я одягла з підборами. Це можуть бути у вас як в цьому комплекті, так і в попередньому комплекті спортивне взуття. Надзвичайно зручний комплект, гарного кольору моко, підійде багатьом. Ціна його 1129 гривень.
Комплектик в гусячу лапку з кашемірової тканини. Гусяча лапка така пудрово-рожева і чорний, чорно-сірий. Гусяча лапка – це надзвичайно стильно, можна поєднувати як з класичними речами, так і більш спортивними. Ми маємо ось такий світшотик зі спущеною лінією плеча оверсайз та штанці палаццо прямого ось такого широкого покрою, висока посадочка, є зручні кишені, комплектик м'якенький, тканина якісна, приємна до тіла. Вона може бути як зимова, от прямо на зараз, в ньому зовсім не холодно, він надзвичайно приємний до тіла, так і це може бути більш весняний варіант. Ціна цього комплекту 1899 гривень. Друзі, це вся колекція. Нагадую вам, що зробити покупочку можна, зробивши скріншот та написавши мені у Viber. Бажаю вам всім гарного настрою, натхнення, наснаги, бувайте здорові, до зустрічі!